Доброго дня! Мене звати Катерина, і в даному огляді я розповім про серію інверторних кондиціонерів Bosch Climate дві тисячі. Дана серія доступна в потужностях дев'ять, дванадцять, вісімнадцять та двадцять чотири тисячі теплових одиниць. Широкий діапазон потужностей дає можливість забезпечити комфортний мікроклімат в приміщеннях від дванадцяти до шістдесяти п'яти квадратних метрів. Модель Climate дві тисячі має клас енергоефективності в режимі охолодження А два плюс та в режимі обігріву А плюс. Такий високий рівень економічності досягається завдяки інверторній технології та екологічному хладону ер тридцять два, що має кращі експлуатаційні характеристики. Bosch Climate дві тисячі підтримує комфортну температуру повітря, додатково очищуючи його. В даній серії встановлений фільтр для пилу підвищеної щільності, а також фільтр холодний каталізатор, який ефективно усуває формальдегіди, шкідливі гази та неприємні запахи. Також доступна функція iClean, в момент активації якої відбувається термічна дезінфекція внутрішнього блоку, що запобігає утворенню та розмноженню плісняви. Завдяки інверторній технології кондиціонер Bosch Climate дві тисячі може працювати і на обігрів при температурі на вулиці до мінус п'ятнадцяти градусів. Додатково доступні такі режими роботи, як осушувач повітря, вентилятор та автоматичний режим. Горизонтальні жалюзі Bosch Climate дві тисячі можуть працювати в автоматичному режимі, рівномірно розподіляючи повітря по всій площі приміщення. Але якщо ви хочете самостійно налаштувати та зафіксувати напрям повітряного потоку, то для вас буде корисною функція пам'яті положення жалюзі. Інтенсивність повітряного потоку, яка комфортна саме для вас, також можна легко налаштувати з пульта управління. Пульт дистанційного управління має вбудований датчик температури та функцію «Слідуй за мною», після активації якої кондиціонер підтримує комфортну температуру першочергово в місці знаходження користувача. Для швидкого досягнення комфортної температури в кондиціонерах Bosch Climate дві тисячі передбачений режим турбо, а після активації функції Еко кондиціонер переходить в максимально енергоефективний режим роботи компресору та вентиляторів, що дає можливість заощадити до двадцяти відсотків електроенергії в режимі охолодження. Зовнішній блок серії Climate дві тисячі має функцію знепилення та самоочищення. Теплообмінник має два захисних покриття. Антикорозійне покриття Golden Fin забезпечує довготривалу та надійну роботу, а спеціальне гідрофобне покриття, в свою чергу, запобігає накопиченню вологи на поверхні теплообмінника та зменшує його обмерзання. Доступний, ефективний, зі зручним керуванням кондиціонер Bosch Climate дві тисячі створить комфорт, який ви очікуєте.